Українська народна казка «Лисичка-сестричка». Украла собі лисичка-сестричка курочку та й біжить. Біжить та й біжить. От стала її ніч застигати. Бачить вона хатку, заходить туди, вклонилася звичайнесенько та й каже: «Добрий вечір, люди добрі. Дай Боже здоров'ячка. Пустіть переночувати». Ой, лисичко-сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Хазяїн каже: «Добре, ночуй. А де ж я свою курочку подіну?» Пусти її під піч. От вона так і зробила. А вночі нишком устала, курочку з'їла й пір'ячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, господареві на добридень дала. Ой, а де ж це моя курочка? А під піччю. Я дивилась, там нема. Та сіла та й плаче. Тільки й було добра, що курочка, та й ту забрано. Віддай мені, хазяїне, за курочку качечку. Нема що робити. Треба давати. Взяла качечку та й пішла. Біжить та й біжить, аж застигла її на дорозі ніч. Бачить вона хатку, заходить туди та й каже: «Добрий вечір, люди добрі». Ті: «Дай Боже здоров'я. Пустіть переночувати». Не можна, лисичко-сестричко. У нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Ну, добре, ночуй. А де ж я свою качечку подіну? Пусти її в хлів між гуси. От вона так і зробила, а сама вночі нищечком устала, качечку з'їла й пір'ячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, хазяєві на добрий день дала.
А де ж моя качечка? Глянув у хлів. Нема, каже хазяїн, мабуть, гусей випускали, та і її випустили. Лисичка плаче. Тільки й добра було, що качечка, та й та забрано. Віддай мені, хазяїне, за качечку гусочку. Нема що робити, треба давати. Взяла гусочку та й пішла. Іде та іде, аж і знову вечір настає. Бачить вона, що стоїть хатка. Зайшла туди та й каже: Добрий вечір, люди добрі, пустіть переночувати. Не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде тобі буде лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Вони кажуть: Ну, добре, ночуй. А де ж я свою гусочку подіну? Пусти в хлів до ягнят. От вона так і зробила, а сама вночі нищечком устала, гусочку з'їла і пір'ячко загребла. Другого дня устала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добрий день дала, а тоді: А де ж моя гусочка? Подивились? Нема. От вона й каже хазяїнові: Де я не бувала, такої пригоди не зазнавала, щоб у мене що вкрадено. Хазяїн і каже: То, може, ягнята затоптали її. От лисичка: То вже як хоч, хазяїне, а віддавай мені ягня. Віддали. Узяла те ягня та й пішла. Біжить та й біжить, зустрічає її знову ніч. От вона, побачивши хатку, стала проситися на ніч і знов давай казати: Пустіть, люди добрі, переночувати. Не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі і лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Добре, ночуй. А де ж я своє ягня подіну? Пусти в загороду. От вона так і зробила. А вночі нищечком устала та й з'їла те ягня. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добрий день дала. А далі: А де ж це моє ягня? Сіла та й знову плакати. Каже: Де я не бувала, такої пригоди не зазнавала, що одно було добро, Та й те вкрадено. Хазяїн каже: «Ото невістка, гнала воли, то, може, і випустила». От вона й каже йому: «Ну, як собі хоч, хазяїне, а віддавай мені невістку». Свекор плаче, свекруха плаче, син плаче, діти плачуть. А лисичка таки взяла невістку у мішок. От іще вона не вийшла, та якось там відвихнулась із хати, а син узяв, вив'язав з мішка невістку, а ув'язав собаку. Прийшовши, лисичка взяла той мішок з собакою та й понесла. Несе та ще й приказує: «За курочку качечку, за качечку гусочку, за гусочку ягнятко, а за ягнятко невістку». Та як струсоне тим мішком, то та собака: «Ау!» А лисиця: «А капасна невістко, пособачилась! Ану, гляну на тебе, яка ти є». Узяла та й розв'язала мішок. Тільки розв'язала, а собака звідти. Вона навтьоки, собака за нею, вона далі, далі в ліс. От-от дожене. Ні, таки добігла до нори, заховалась. Сидить у норі, а собака над норою. Не може влізти. От вона й давай питатися ушей. «Ушечки мої любі, що ви думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали?» «Те ми, лисичко-сестричко, думали, гадали, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. Спасибі ж вам, мої любі ушечки, я вам сережки золоті куплю». Тоді до очей: «А що ви, оченьки мої любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали?» «Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, туди-сюди розглядали, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. Спасибі ж вам, мої оченьки любі, я вам золоті окуляри куплю». Потім до ніг: «Що ж ви, ніженьки мої любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали?» «Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, швидше тікали, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. О, спасибі ж вам, мої любі ніженьки, я вам куплю червоні черевички з срібними підківками».
А що ти, хвостище, помилище, думало-гадало, як від того проклятого хортища втікало? Те я думав, гадав, поміж ногами плутав, щоб хорт догнав, золоту кожушинку зняв. Розсердилася лисиця на хвоста та й вистромила його з нори. На тобі, хвостище, собачище, хвоста, відкуси, поки біле. А хорт як ухопив, так увесь і відкусив.